Привіт! Ви на каналі Щоденник Вибору. Кроки до себе. І як завжди із вами я, Автор. Тут я ділюся своїм шляхом змін, експериментую з методиками саморозвитку та чесно розповідаю про свої успіхи і невдачі. Це мій щоденник змін, а не мотиваційне шоу. Якщо вам цікаво спостерігати за цим процесом, приєднуйтесь. Та краще вибрати якусь книгу для себе і спробувати самому. Перш за все хочу сказати, що хоч я і невеликий поціновувач книжок, але часом трапляється. І ось тоді я сильно надихаюся підбадьорюванням автора чи можливістю спробувати нову методику саморозвитку. Цього разу це книга «Магія ранку» Гела Елронда. Напевно, саме ця дивна риса і заважає мені просто жити, не переймаючись фізичною формою, розумовими здібностями чи загальною обізнаністю в певних сферах. Я б міг просто жити, прийти з роботи, займатися своїми справами, грати в ігри, розгадувати кросворд, спілкуватися з друзями чи робити щось подібне. Ця риса приносить і багато проблем. Адже коли я не виконую власні завдання чи пропускаю дні, я почуваюся не найкращим чином. І тоді я розумію, що мою силу волі необхідно підсилювати зовнішніми чинниками. Я буду покладатися на вас, хоча, можливо, цей канал не знайде супутників для цієї затії. Отже, чому цей тиждень я назвав тиждень ентузіазму? Я не мав бажання зупинитися чи не виконувати свої цілі на день, я просто робив і почав я із рятувальних кругів, які описані в книзі. Очікування від тижня. В даний час я не повністю сформулював свій план на місяць, тож зарядка, медитація, письмо, читання – усе по тридцять хвилин кожного дня. Опис тижня. Що відбулося за сім днів? Я почав із ранкового пробудження в п'ять тридцять, чистив зуби, обливався холодною водою, зарядка, медитація та візуалізація. Усі інші круги описані в книзі. Я не буду говорити, що все це я робив правильно, адже я не писав афірмацій, але старався кожного дня сформувати свій ранковий план. Які моменти для мене були найскладніші? Хм, ранок – це моя пора. Це я собі так думав. Я люблю випити кави, а ще якщо печиво чи солодощі – це просто кайф. Посидіти, подивитися у вікно, позалипати в телефоні. А от робити зарядку, медитацію, читання – усе це не зовсім звично і перші дні були доволі складними. Які зміни я помітив собі? На даному етапі я не бачу зовсім ніяких змін. Тільки ще один день позаду. Основні уроки тижня. Продовжуй або покинь. Що вдалося, а що ні. Я не зовсім зміг опанувати техніку з книги, та за один тиждень це і неможливо. Що я планую змінити чи покращити з наступних сім днів? Для початку освоїти усі рятувальні круги.
Отже, у цій книзі все класно, а у житті все складно. І хоч я не зміг зробити все досконало, я собою задоволений. Для всіх, хто приєднався, як у вас справи? У вас є сім днів для ознайомлення з книгою та написання своїх вражень. Далі на каналі сім-чотирнадцять днів ентузіазм чи зневіра. <laughs> Звучить неначе якесь дешеве шоу. Та я повернусь сюди і розповім вам, як пройшов мій тиждень. Дякую.
Security for passengers must be on board at this time at gate.